Фух, що ж, друзі, рихтувався я знімати відео про БМС-ки, а зніму відео по розпаковці, тому що прийшов нарешті мій PowMr. От така коробка, в такому стані, тут дюрка є. Цю сторону я вам не покажу, тому що тут мої особисті дані. Ми її зараз зразу цю сторону приберемо. О, тому що YouTube каже, що, чувак, особисті дані постарайся не розповсюджувати. О, такий скотч тут ще жовто-блакитний, як ото наче до нас їхало. Боже, як я його ждав. Реально він майже 3 місяці до мене йшов. Двічі за цей час я з ним попрощався і втратив будь-яку надію, що він прийде. Він взяв і прийшов. Що ми тут бачимо всередині? Перше, що ми бачимо, це отаку книжечку. PowMr на ній написано. User Manual. Тут всяке. Слава Богу, що тут всяке по-англійськи. Коротше, слухайте цікаву історію. Коли я купив свого Мавіка, я, як настоящий мужик, прийшов додому, достав з коробки інструкцію в коробку, пульт в руки, диш в стелю, тиш, тиш, в стіну, диш на диван. І я такий, аж заслинився, так розказував. Каже сосед, що не прибрешеш, спортиш хорошу історію. <laughs> Ну, коротше, я після того достав інструкцію з коробки смітника і почав її читати. І з тих пір, навіть якщо я купую кип'ятільника, я нічого не роблю, поки повністю не вивчу інструкцію. Тому що, як казав старшина, лучше перебздеть, чим не добздеть. Тому, друзі, сьогодні тільки розпаковка, підключати будемо завтра. Мені треба як слід вивчити інструкцію, тому що я дуже багато читав, але є в мене така думка, що половину прочитаного я вже забув. Тому повторення, мама навчання, як то кажуть. Будемо повторати. О, якась така коробочка є всередині. Давайте подивимося, що тут. А, якщо мені не зраджує пам'ять і моя уява, це Wi-Fi свисток. Тільки десь ще має бути антенка. А, так, це кабель підключення. З одної сторони такий, як у старих моніторів, похожий, з другої сторони RJ45 з трьома цими жилками. Потім в zip-пакетові, який, до речі, чомусь розчібнутий, іде, власне, сам Wi-Fi модуль. Отак він виглядає. На ньому є якийсь QR-код.
І є позначки, на яких написано PWR.com.net SRV. Що вони означають, я ще потім розберуся. Так, два гвинтика, щоб його можна було кудись прикрутити, і антенка. До речі, будь-які радіомодулі ні в якому разі не можна вмикати, коли не під'єднана антена. Як тільки ви вімкнете будь-який радіопередавач без під'єднаної антени, в той самий момент він згорить. Тому з цим треба бути уважним. Це стосується всіх радіопередавачів. У мене тут знайомий попав в таку був біду, що перебило рацію осколками. І вони замість того, щоб замкнути ошмьотки проводів в антені і отримати хоч якийсь сигнал, зразу її включили. І вона зразу згоріла. А це, до речі, теж треба людей вчити, які мають зв'язок з такими пристроями. Коротше, це ми подивились, це стояло в окремій коробці. Давайте тепер дістанемо сам інвертор чи інвектор. А як, до речі, правильно, інвертор чи інвектор? Коробочка, давай, гуляй. До побачення. Зараз я таку коробку в сторону відкладу. Точніше, те, що з неї залишилось. Ну, радує те, що тут є отакі ущільнювачі. З якогось, я не знаю, пінопласт чи що це за тема. Вони його порятували, тому що він натерпівся по дорозі, будь здоров. Достаємо, власне, сам інвертор. Хоп. Хоп. У-у-у-у, кайф, кайф. Моя прелесть. О, моя прелесть. Як я тебе чекав. Ми підключимо тобі три панельки, а то й чотири. Чотири підключимо. Три Райзена і одну Ліптон. А ці дві якісь ноунейми ми підключимо до того бродяги, що в мене є. До речі, мені розтолкували, що отой мій зелений PowMr то шлак. О. Тепер дивіться, що ми тут маємо на самому інверторі. Отут у нас є всякі консолі. Сюди підключається. Що підключається? Ух ти, сюди БМС підключається. Прикольно. Сюди підключається Wi-Fi, сюди заземлення, сюди підключається батарея. Сюди, я так розумію, підключається сонечко. Оця нижня панелька знімається для доступу. Це я вже бачив в інтернеті, для доступу до комунікацій. Сюди підключається 220 з мережі. З того, що я поки що точно знаю, що тут, до речі, теж треба. Ми спочатку підключаємо акумулятор обов'язково, це стосується всіх інверторів.
PowMr, не PowMr, неважливо. Ми спочатку підключаємо завжди акумулятор. Так само сонячні контролери. Спочатку завжди підключаємо акумулятор, якщо не передбачено інше, тому що є інвертора, які не працюють з акумуляторами. Це ті, що по зеленому тарифу. Підключаємо акумулятор, запускається його комп'ютер, потім вже можна остальне. Наскільки мені відомо, я цю тему поки що вивчаю, що коли ми в AC-in, куди 220 заводиться для гібридного режиму, підключаємося, тут теж не треба путати фазу і 0. Цю всю інфу я узнав на каналі SDV Channel. Народ, це не рекламна інтеграція. Я цього дядька не рекламую. Ви просто зайдете, побачите і все зрозумієте. Мені до його рівня знань реально ж як до неба рачки. Я віддаю собі належне, що це так і є. І я не буду строїти з себе якогось експерта, поки таковим не стану. Якщо дасть Бог, все буде добре, я на протязі найближчих років не відкину ратиці і таки стану експертом, я вам скажу, народ, я тепер експерт, ось цих, цих, цих питаннях можете мені довіряти. Станом на зараз я сам учуся. Давайте зараз крутимо цю кришечку, подивимося, що там всередині, як влаштовано. А, для початку я його ще отак підніму і отак покрутю. От така в нього мордочка красива. Так. Отут у нас що це, байпас чи це просто вкили-викили? Don't connect the battery after utility is turned on. Що це означає, я ще поки не знаю, але я розберуся. Вітаються будь-які коментарі від людей, які можуть мені підказати. Тут у нас просто радіатор захищений якимось типу, як войлоком синтетичним всередині. Тут у нас є такі упори невеличкі, що коли ви його повісили за оцю планку на стіну, цим він впирається, щоб не було прилягання і щоб була трошки циркуляція повітря. Тут, бачите, якісь такі квадратненькі є вирізи в ньому. Так. Тут знову ж таки така сама штука. Вентиляція. Отут є царапки на ньому. Ці царапки, я так розумію, йому подарувала незламна пошта. Я зараз зніму камеру, покажу вам ті царапки ближче. О. Ну це, господи. Царапки да й царапки, нічого страшного. Ну вони просто є, щоб ви собі розуміли, що ось вони. О, це, я так розумію, заслуга незламної пошти, яка його тримала 2 місяці в полоні. О, але він таки вирвався. Так, і що? Тепер залишилося показати вам, як там під'єднуються всередині комунікації. І зараз я піду візьму викрутку, і ми все. Чекайте, а ось у мене коробка з викрутками. Це не вона.
Так, тут головка зайде туди. Да. Зараз під'їжджаємо камерою ближче і будемо дивитись, що там робиться. А, до речі, дивіться, які там кулера потужні стоять всередині. Ну, давайте. Я трохи хвилююся. Але нічого страшного, я думаю, якось перехвилююсь. Тому що, знаєте, чому я хвилююсь? Тому що це за весь мій час, скільки я займаюся цією всією енергетикою. А, ні, це не найдорожча покупка. Найдорожча покупка моя одночасна. Це он це діло. Тут мене розвели просто як лошару, я за цей акумулятор 14 штук відвалив. І розвели мене як лоха. Ну, про це ми поговоримо в відео про БМС-ки. І я там зроблю такий типу абзац, мабуть, як не стати лошарою, як я. Тому що вашою недосвідченістю залюбки хтось скористається. Так, тут в нас написано, я класно, до речі, вже англійську підучив, і тут написано Caution. Electric Shock Hazard Energy Hazardous. Отак то. Баба Валя недаром в школі вчила мене. <laughs> Відкриваємо. Опа! І що ми тут бачимо? Давайте під'їдемо поближче. І давайте тако зараз зроблю класний ракурс, щоб було гарно все видно. О, отак. І так, що ми тут бачимо? Отут у нас клемник. Перших дві клемки це AC. Там на них є фаза і 0, і їх треба не попутати. Main out і second out, я так розумію, це два виходи на навантаження. Потім, оці, що у нас під RJ45, BMS і Wi-Fi, їх не видно. До речі, друзі, хто шаре, він за цією BMS-кою буде общатися чи ні? Якщо буде, то підкажіть, будь ласка, який шнурок і де його взяти. Буду дуже дякував. Ну, і тут ми маємо ось ще такий клемник, на якому написано PV-IN. Сюди ми підключаємо сонячні панельки. Знову ж таки, не плутаємо плюс і мінус. До речі, ці клемники — це таки зручна штука. О, і зараз, якщо вийде, позаглядаємо, які там провода. Чесно скажучи, під заявлену потужність, отакі там провода. Вони явно тонші за сонячний кабель. Тут ось така штука, захист від дураків пластикова. Там щось всередині трошки видно. Ну, я думаю, кому цікаво, що всередині, то на просторах інтернету по цій темі є дуже багато відосиків.
Так, зараз ми будемо закінчувати це відео. Хочеться просто зняти все одним кадром без монтажу. О, так що, якщо воно трохи там будуть якісь шлямкання-плямкання. Так, друзі, зараз я поки що його назад закручу. Тому що кажу, підключати я буду його завтра, бо я. Зараз я скажу вам, що я боюсь. Тому що, якби в мене було багато бабла, і я завтра міг купити Дею, я б не боявся. О, а так я боюся, тому я сяду, перечитаю вагон інструкцій сьогодні. Зніму відосики, які планував зняти сьогодні, і завтра буду його підключати. О, тому що краще перебдіти, чим недобдіти. Ще тут на одиничку поставити, щоб я нічого ніде не повривав. От і такий, друзі, получився у нас огляд. До речі, важлива інформація, ніяких мит не було, просто прийшов на Укрпошту, назвав своє прізвище і забрав посилку. Єдине, що прийшлось довго чекати. Ну, тут Укрпошта, ну працюють там ті дівчата з мого села. Що я їм буду казати? Це що, вони його <laughs> тримали чи що? Тому так, зайшов, добрий день, дівчата, є, да. Окей, забирай все, забрав, віддали. От на цьому і закінчився мій розпаковка моя оцього красеня. Мій хорошенький, моя прелесть. Ти будеш мені допомагати втілювати мої мрії в життя, моя прелесть. Все, друзі, на цьому розпаковочка. Блін, от чесно, якби мені подарили айфона, навіть самого крутого, я б такий, ну ок, а цей інвертор, <laughs> я за нього заплатив свої кровні зароблені бабосики. І це лучше всяких айфонів. Тому що, ну, <laughs> дивіться, оце мій телефон такий, я ним досі користуюся. Я його купив, зараз скажу, десь орієнтовно в 20-му році. Купив я його тоді беушним за 1500. Є в телефоні одне золоте правило. Не встановлювати ніяких оновлень, тому що є планове застарівання. Починаєш встановлювати оновлення, з кожним наступним він починає все більше тупити. Коли оновлення не ставиш, телефонові років 7, мабуть, це якийсь Huawei, щось там Lite, я не пам'ятаю, як та його модель, чи Fig, щось таке. О, оновлення не ставиш і він робить. Тільки починаєш ставити оновлення, він тормозить. Колись в мене комп був, в нього був жорсткий диск на 2,7 гіга. Quantum Fireball! У нього було 128 МБ оперативки, і на ньому літала Windows XP. Деякий час по тому вже був комп з 2 гігами оперативки.
<laughs> З вінтом на 80 гіг. І вінда XP тупила, так що не ставте оновлення. І треба, знаєте, що треба купувати речі, які являються активом, а не пасивом. На закінчення цього відео ви послухали маленький коуч-тренінг від сільського мужика. Ви знаєте, ще один момент важливий. Друзі, коли говориш в своєму відео "підтримуйте Збройні Сили України", YouTube зразу саде по просмотрах на дно тебе. Є в нас один підписник, Кветчмак у нього нік. Він завжди пише, типу, комент в підтримку українського Ютуба. Я не міг зрозуміти, а в чому прикол, що з українським Ютубом не так. О, і чому його треба підтримувати. Будь цікавим блогером, знімай актуальний для людей контент, і все буде добре. Як тільки починаєш говорити про підтримку Збройних сил України, просмотри, перегляди, перепрошую, падають в яму. <laughs> Але якось я жив до того, як почав займатися Ютубом, і переживу я падіння цих переглядів. Для мене головне не кількість моїх глядачів, а якість. І ті, хто таке дивиться, я вас дуже прошу, підтримуйте Збройні Сили України. Я це говорю, знаючи, що Ютуб вріже мені перегляди. О, я не зароблю грошей на Ютубі стільки. Але якщо кожен з вас по гривні скине Збройним силам України, то це компенсує втрати всі, які я поніс, недоотримавши монетизацію на Ютубі. О, так що, друзі, ну, така з моєї сторони жертва <laughs> заради нашого з вами спільного блага. О. Так що, ну все, я вже набазарився, коротше, пішов сідати, читати мануали і грузить прикольний шортс про півня. Погнали!